Успіх у торгівлі та позиція на ринку сьогодні – це фактори стратегічного значення, оскільки впливають вже не тільки на долю компаній, а цілих держав. Своє суспільство людина називає суспільством споживачів. Водночас спеціальності, задіяні у галузях торгівлі, набувають соціальної ваги та популярності. До таких, безумовно, належить і професія продавця-консультанта.
Це спеціаліст, який займається власне збутом товарів або послуг, що пропонує фірма-виробник. А отже, він має спонукати покупця купити цей товар або цю послугу без тиску на нього.
Продавець-консультант діє на два фронти. З одного боку, він радник і союзник покупця, з іншого – співробітник магазину, зацікавлений реалізувати товар. Та щоб продати і водночас виправдати довіру клієнтів, найперше, що має достеменно знати професіонал, це асортимент і властивості продукції на полицях.
Не обязательно быть каким-то красавчиком или не обязательно быть каким-то неординарным человеком. Достаточно вот маленькой уверенности в том, что ты знаешь ассортимент. Выходя из гипермаркета, ты можешь быть обычным человеком, но когда ты торгуешь, ты знаешь эту продукцию, ты на высоте, ты король.
Компанії-виробники настільки залежать від професійності продавців-консультантів торгових мереж і магазинів, що часто тренують їх за власний кошт. Такої стратегії, наприклад, дотримується Санпол, виробник теплої підлоги.
Периодически проводим бизнес-тренинги в компании «Эпицентр» для того, чтобы и воспитать этих специалистов.
Когда ты человеку что-то предлагаешь, ты вспоминаешь те тренинги, которые вам проводили, и начинаешь думать так, как тебе это рассказывали.
Навички психолога – ще один потужний інструмент в арсеналі професіоналів.
Нужно человеку продать так, как ему хочется. Не просто так вот возьмите на той полочке или вот там на той витрине, или сходите в тот ряд. Ты должен человека, можно сказать, заманить. Это очень большой плюс для тебя, потому что он придет к тебе, и не только он. Придут его родственники, придут его друзья, которые также смогут что-то купить.
Перед продавцем-консультантом, особливо якщо він працює у великій торговельній мережі, відкриваються привабливі кар'єрні перспективи.
Если исходить из своего личного опыта, то я сюда пришел 5,5 лет назад, то есть вот без образования и без опыта работы. Но сейчас у меня должность, плюс здесь я получил образование.
Завдяки численним можливостям вчитися безпосередньо на робочому місці, вимог до освіти кандидата роботодавці зазвичай не висувають. Між тим, ринок праці демонструє на представників цієї професії незмінний попит. Інформацію про вакансії можна завжди знайти в базі даних Державної служби зайнятості.